День Гідності і Свободи відзначили вперше в Україні двадцять першого листопада. Символічно і помаранчева революція, і Революція Гідності розпочалися у ці дні. Українці пройшли випробування не лише свинцем і водометами, а й морозами з гідністю. Як відзначили цей день у нашому місті, наш перший відеосюжет.
День Гідності і Свободи уперше відзначили бродівчани. З нагоди цього свята біля пам'ятного знака Небесній Сотні, що у сквері навпроти Бродівського педколеджу імені Маркіяна Шашкевича, відбулися поминальні заходи. Молитву за убієнними на Майдані та всіма, хто поліг за Україну, очолив отець Андрій Семенюк. Священик Української греко-католицької церкви пригадав події, що підштовхнули Україну до Революції Гідності.
Сьогодні ми прийшли, щоб помолитися. Цей і інші заходи з цього приводу на цю тематику налаштовані для того, щоб ми ще раз і ще раз, дивлячись на ці фотографії, пригадуючи ті дні страшні, жахливі, пригадали собі і наново пережили кожен для себе. Так співпадає, що сьогодні ми молимося, і сьогодні ми також згадуємо, згадуючи героїв, згадуємо також оцю боротьбу, боротьбу добра над злом.
Указ, згідно з яким маємо у своєму календарі нове свято, президент підписав тринадцятого листопада. Одночасно він скасував встановлений Януковичем День Соборності і Свободи України, відновивши свято День Соборності України, яке має символічне значення від двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Всім, хто поліг у борні за Україну, в наш час прозвучала вічна пам'ять. Свічки пам'яті біля підніжжя пам'ятного знака і в руках учасників заходу, а це районна і міська влада, громадськість міста і району, депутати, всі, кому болить, щоб ідеали свободи і демократії, за які патріоти Небесної Сотні пролили свою кров, не зникли з нашої історії і нашої пам'яті. Ми пам'ятаємо символічні вінки, покладені до символічного знака. Відлуння Майдану під такою назвою у районному народному домі продовжилося відзначення першого дня гідності і свободи на Бродівщині.
Ти у весняній красі, Прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно.
До нечисленних учасників заходу зі своїми спогадами про Революцію Гідності звернувся голова райдержадміністрації Руслан Шишка. Руслан Володимирович був головою координаційного штабу, котрий мобілізував і підсилював нашими людьми столичний Євромайдан. Зворушили серця присутніх найяскравіші кадри з історії нашого українського спротиву Революції Гідності дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років, осторонь якої не залишився хіба що камінь, і той ставав зброєю проти Беркута у руках мирних і беззбройних мітингувальників.